Вимог. І так, новий закон про посилення мобілізації запроваджує вимогу. Цей документ не слід плутати з повісткою. Вимога ТЦК передує зверненню ТЦК до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта у праві керування авто. Також записував відео про позбавлення права керування авто, яким чином це повинно діяти ТЦК, щоб це було законно. Залишу тут посилання, подивіться обов'язково, це дуже важливо, тому що це також новий інструмент у ТЦК і, скоріш за все, вони будуть ним користуватись. Тому, щоб захистити свої права, подивіться відео і будете знати, що там до чого. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги ТЦК за адресою місцезнаходження, місце проживання чи перебування особи, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси, буде вважатися днем вручення вимоги ТЦК. Дуже важливо, да? Після цього можна буде ставити перед судом, ну точніше ТЦК буде ставити перед судом вже питання.